Клуб «Зустріч ветеранів» об'єднав пенсіонерів міста Черкаси задля повноцінного життя на заслуженому відпочинку. Кожні вихідні вони збираються разом, аби ділитися своїм оптимізмом, їздити на природу, екскурсії, влаштовувати танцювальні вечори і просто спілкуватися. Такі зустрічі надають їм нових сил, допомагають зарядитися позитивною енергією і навіть реалізувати свої творчі таланти. А головне, тут уміють по-справжньому радіти життю. Новачки клубу відмічають, уже через декілька тижнів участі у справах організації люди починають говорити про благотворні зміни у своєму емоційному стані. Незгоди, які раніше здавалися нездоланними, тепер не виглядають такими. Дружня, навіть можна сказати, сімейна атмосфера клубу направлена на формування здорового способу життя, розширення світогляду, підтримку доброзичливих взаємостосунків. Усе це, в свою чергу, сприяє мобілізації захисних можливостей організму і подоланню труднощів.
Спілкуюся дуже з хорошими людьми. О, дуже хороший у нас голова клубу, весь персонал. Мені дуже приємно спілкуватися з ними, з усіма.
Ганна Горобець у клубі вже 7 років. Прийшла сюди, оскільки живе одна, тож їй не вистачає спілкування. Тут же вона знайшла однодумців, з якими завжди цікаво проводити час.
Після пенсії пішла, бо я живу одна, мені в стінах грустно, то я зимою взагалі ходжу, бо Ну, спілкуюся з людьми, я піду, маю можливість, потанцюю, послухаю, поспілкуюся з людьми, послухаю музику. Літом то там то зараз більше трошки огород. От. А все одно хожу, як не підеш якийсь виходний, вроді чогось не вистачає. Якщо є сила, то потанцюєш, а ні, то послухаєш людей, поспілкуєшся.
Геннадій Черкаський у дружньому колективі з 2010 року. Говорить, що його дружина Марина дуже любить танцювати, тому вони і завітали до цього клубу.
И это как-то, ну, успокаивает. А тем более, что мы общаемся. А Сент-Экзюпери говорил: счастье людей в общении. Вот поэтому мы общаемся. То, что мы в зале танцуем, это одно. Но когда у нас куда-нибудь выезд в лес или была такая поездка на казацкой чайке, мы проплыли по Днепру, понимаете? Ой, какие я поснимал, я фотографирую, мне нравится фотографировать. И какие виды, какие облака, какая обстановка. Значит, только-только зарождалась осень, и все зелень, все в зелени было, да, а тут вот нашел я такое место, что дерево начало, хоть и лето еще, да, а уже желтеть, уже почувствовало приближение осени. И поэтому мы там получаем огромное удовлетворение от всего этого. А воздух какой, а река какая у нас, Днепр, бог ты мой, это неописуемо. А сами Черкасы, а? Я помню город много лет назад, в кирпичных тротуарах, с дамбой мостовою. Черкасам новым не грозит возврат, но то далекое всегда, везде со мною. Прямые улицы, в центре базар и низ, неповторимый в мире, просматриваемый за аром ар, чтобы воскресить гектары в лире. Из детства помню я причал и лодок плоскодонных череду, и сторожа, что весла выдавал, и скрип уключин, когда в лодке я плыву. Широкий Днепр и резвая стремнина, и воду чистую, которую с ладони пью.
Активна учасниця клубу зустрічей 68-річна Лариса Троценко. Вона ділиться своїми враженнями від перебування в організації.
Музика в мене в душі, я її люблю, любила, і коли я була молодою, я була в самодіяльності художньої, іменно танцювала. І в клуб прийшла, і я бачу, що це ну, музика і спілкування таке, це духовні речі, це треба, така потреба в душі є десь взяти енергію, щоб ми могли віддати, бо нам хочеться щось дати і в сім'ї, і В обществі. А в клубі ми там відпочиваємо душою, тілом відпочиваємо. І в мене так, я ходила на Майдани, коли в Києві було, ти там, я не могла туди їхати, не хотіла, щоб там, ну, возраст мій там заважав комусь. То ми тут на Майдани ходили. Я купила за свої гроші знам'я тут, так лягло на серці, і завжди з ним ходила. І коли зазвучала Валентина Олексіївна, поставила музику «Я люблю Україну свою», то я просто, вона стяг зі мною завжди, прапор український завжди зі мною. І я вийшла і стала танцювати. Просто це так, ну, побудило мене. Я стала танцювати. Валентина Олексіївна сказала: "Будете робити це завжди". Ну, я не можу не робити цього. Поэтому, а коли я так, цей танець танцюю, то воно нас об'єднує.
Голова клубу «Зустріч ветеранів» Валентина Кравченко розповідає, у їхній організації є гарна традиція – гучним святом відмічати ювілей тим, кому виповнилося 90.
То это была очередь трехметровая с цветами и подарками. Мы его как бы отметили 90 лет. И мы решили, каждому, кому будет 90 лет, будем так громко, красиво отмечать. Да. Вальс-бостон он танцует красиво, берет женщин наших. Мы объявляем, дамы приглашают кавалеров. Да, вот так вот. А табачная фабрика нам подарила музыкальный центр. Он, правда, уже на ладан дышит. Может быть, и будем искать спонсора, а может быть, и сами будем собирать, если будем гордые. <laughs> Гордость свою проявим.
Да. Перила мы сделали за свой счет в Палаце молоді, потому что спуститься там раздевалка и туалеты. И нам хотя бы в одну сторону перила. Мы собрали денежки сами, и нам очень помог Артур Андреевич с установкой и наши дедушки. Пусть на коленях, но делали. И очки спадали, но робили. Зробили для себе.
І хоча учасники клубу завжди намагаються бути оптимістами і радіти життю, їх, як і усіх українців, не може не хвилювати доля нашої країни. Об'єднані спільним лихом, пенсіонери теж хочуть бути корисними. Вони активно долучаються до волонтерської діяльності. Вже не один місяць учасники клубу «Зустріч» виготовляють набори для сухих борщів, які волонтери відправляють нашим бійцям на передову.
Проводим свои занятия, кто-то поет, кто-то что-то рассказывает. Ой, во время войны теперь у нас другие уже взгляды. И, конечно, отдых мы не отменяем, потому что наши встречи, они как бы нас ограждают от инфарктных заболеваний. Потому что если все время у телевизора, то вы же понимаете, у нас уже многие имеют и группы инвалидности, и люди, так сказать, за 70, а кому 60 и 55, это вообще молодежь у нас. Вот, и я хочу сказать, что мы отдыхаем и совмещаем теперь вот такую беду на себя тоже как бы берем и помогаем, чем можем, нашим воинам. Мы считаем, что это очень важно, потому что мы не только несем, в Палаце молоді мы находимся, мы не только несем патриотизм, мы и с флагом танцуем, берем в круг флаг свой и красиво это все преподносим молодые, как бы чтобы видели. И еще мы каждую субботу свечечку ставим и минутой молчания всегда посвящаем эту минутку нашим погибшим воинам и жителям. Поэтому как-то уже трудно говорить и рассказывать все. Такая беда у нас в стране, как же не... И мы же слышим и по телевизору, что помогают пенсионеры, и мы знаем, что нужны руки, а кто, как не мы, пенсионеры, можем это сделать? У нас многие на группе, я имею группу вторую, но я прихожу, прихожу, то сижу, то стою, то таблетку под язык. Даже сегодня вот так вот.
Розповідаючи про свою волонтерську діяльність, жінки не можуть втримувати сліз.
Для мене це дуже таке болюче питання через те, що мій внук теж знаходиться в цій зоні.
І я можу тільки трошки щось сказати. Йому 26 років. Він з першого дня знаходиться на війні і по сьогоднішній час.
І в мене син такий, що можуть забрати, він і служив. У мене два онуки, такі два козаки, кончили кадети, вони ось їм буде 18, дуже переживаю. І за солдатів я переживаю всіх. Так що чим можемо, тим допомагаємо. Коли там десятку, коли п'ятерку кинеш десь. Бо яка в нас пенсія, то хоч цим поможемо руками солдатам, щоб вони були живі, здорові, вернулися.
Лариса Троценко поховала сина, коли той був ще зовсім молодим. Сьогодні вона робить усе можливе, щоб допомагати нашим бійцям, адже для неї не існує чужих дітей.
І як я мати, то в мене нема чужих дітей. І зараз скажу, що зараз там на фронті цвіт нації просто. Зараз там хлопці встають і вони будуть потім командирами гарними, бо це така для них практика, така от страшна і така, але ж вони там загуртовуються, там зараз свідомість в них созріває, як оце в нас тут, бо ми розуміємо, що якби не було цих хлопців там на війні, то ми не могли навіть оцього б робити, що ми зараз своїми руками робимо. Я теж на пенсії вже давно. Я мати, в мене син, він віддав життя за друга. Так допоможіть, він побіг, загинув. Це зараз боротьба, корупція, корупція – головний ворог у нас на Україні. Головний, навіть не такий внешній, як внутрішній, що це ж заважає і це сковує людей. А чим, я б так написала, корупція – це смерть. Бо саме корупція звільнила вбивцю мого сина, і він на вулицях Черкас зараз. Якщо ми знаємо приміри, приклади корупційні, десь рядом бачимо, наше завдання не мовчати про це, а саме казати.
Геннадій Черкаський – один із небагатьох чоловіків, які долучаються до виготовлення борщів. Він мріє про одне – щоб у нашій країні якомога швидше запанував мир.
Когда смотришь телевизор, слушаешь радио, так, и удивляешься, как это две страны и вдруг начали вот это воевать. И в один из моментов я ехал в троллейбусе, да, и представил, война непрошенной вломилась в двери, нарушив мир, спокойствие в стране. Это так завязка была, да. А потом я подумал, и вышло такое стихотворение.
Война непрошенной вломилась в двери, нарушив мир, спокойствие в стране. Так поступают вероломно звери. Инстинктом их на их лишь стороне. За грязные деньги купленные люди бессовестно из градов поливают нас. И непростительно, просто до жути, разрухой и разбоем наполняют час. Но Украины суть, она едина. Поднялся север, запад, юг, восток. Народом Украина сильна. Патриотизма полон наш исток. Вот это и движет мною. Вот это я поэтому и помогаю здесь. Именно вот эта несправедливость. Зачем так вот это было сделано? Потому что это надо прекратить, и чем быстрее, и чтобы был мир, и было спокойствие в стране, и у всех на душе.
Клуб «Зустріч ветеранів» – це справжня віддушина, ковток свіжого повітря для людей похилого віку. Вони встигають усе – і влаштовувати чудові вечори та концерти, і відпочивати на природі із запашною кашею, конкурсами і танцями, які піднімають настрій і будять творчу енергію. А також активно допомагають нашим бійцям, адже усі українські воїни для цих пенсіонерів як рідні сини.
Чи чуєш, брате, Україна плаче, увесь майдан співає, пливе кача.
Та так, Устиме, вони нас не бачать, тому то плачуть, от тому то й плачуть.
Скажіть нам, Юро, ви вже тут давненько, чому і тут, і тут щемить серденько?
Тому, Назарцю, що воно безсмертне, тому то й терпне, от тому то й терпне.
Георгію, Михайле і Сергію, не українці за українську мрію.
Ми українцями давно по духу стали, тому й повстали, от тому й повстали.
А ти, Андрію, що служив театру, мабуть, сумуєш за вогнями рамках?
Та так сумую, їх народ вмикає, дивись, палає, он майдан палає.
Скажіть, Микола, ви ж вчителювали, ви ще багато дітям не сказали.
Я так любив їх, та вони зуміють, все зрозуміють, швидко зрозуміють.
Сусіде, брате, і синочку, і тато, чому на небо вас пішло багато?
Тепер небесна сотня ми крилата, щоб зберігати, вас оберігати.
А сотня вже зустріли небеса. Летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза. А батько сина ще не відпускав. Заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий. І рани їхні їм вже не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, мов крила ангела, вертаючись назад, небесна сотня вирій полетіла.
Не хотілось так, щоб гинули твої діти, що не жили ще, а могли би ще жити й жити. Хто поверне їх матерям живих додому? Скільки ще поляже молодих, кому відомо. Мамо, ти не плач, мамо, ти не плач за мною, я йду у бій, бо я син країни тої. Мамо, ти не плач, далі так не можу жити, кров моя ціна, щоб тебе з ярма звільнити.
Скільки крові треба ще їм всім, щоб вдосталь вже напитись? Скільки виплаканих сліз всіх матерів, щоб похмелитись? Скільки ще невинних жертв потрапить в пащу цьому звіру? Ми не забудем тих імен, які лягли за нас в могилу. Мамо, ти не плач, мамо, ти не плач за мною, я йду у бій, бо я син країни тої. Мамо, ти не плач, далі так не можу жити, кров моя ціна, щоб тебе з ярма звільнити. Мамо, ти не плач, мамо, ти не плач за мною, я йду у бій, бо я син країни тої. Мамо, ти не плач, далі так не можу жити, кров моя ціна, щоб тебе з ярма звільнити.
Нависли сутінки над нашим рідним краєм. Згасають дні холодні, мов струмки. Господь людей тихесенько карає за вчинки злі і за лихі думки. І я вже, Боже, навіть і не знаю, за що така лиха всім доля нам. О, Матір Божа, я тебе благаю, дай розуму хоч трішки ворогам. А нам усім дай сил це пережити. Полята рясно кров'ю вже земля. Скажіть мені, як можна далі жити, коли хоронить мати немовля? Зруйновані оселі, мов надія, підірвані, як віра, всі мости. І вже здалось, помалу гасне мрія. По хуторах нові звели хрести. Триває ніч, холодна і кривава, війна по селах і містах мете. Героям України слава, слава, слава! Співають люди, і Гуде. Душі й тілу завдали тяжкої рани. Орда зі сходу суне, наче ніч. Вбивають нас безбожні бусурмани. Повстаньте, люди, і гайда на січ, край боронить, стискайте міцно зброю. Нам заповів наш батько Святослав. Піду на ви з московською ордою. Каган хазарський був і занепав. А ми живемо. І будемо жити, люди. В краю моїм співатимуть пісні. І буде мир, і злагода в нас буде, і щастя на українській землі.